Ти просила зайти до тебе? Що хотіла? Що це? В сенсі взяти твоїх клієнтів. Вони ж твої, ти їх ведеш. Я не буду цього робити. Ну, якщо ти не встигаєш, яке я маю відношення до твоїх проблем? Знаєш, якщо нас усіх позбавлять премії, то це станеться не через мене. Угу. Ну, добре. Тоді попередь шефа, що я беру твоїх клієнтів. А може, заодно ти і місцем своїм поступишся? А якщо чесно, знаєш, Вік, не треба зі мною розмовляти в такому тоні. Я не буду робити те, за що мені особисто не заплатять. І, до речі, шеф просив тебе до нього зайти.